Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогоднішнє відео буде присвячено темі кукурудзи. Я викремив для вас топ свій із 6 гібридів кукурудзи, на які раджу вам звернути увагу. Більш ніж впевнений, що хоча б один із гібридів ви також візьмете у свої колекції для вирощування у цьому сезоні. Тож дивіться, слухайте і гарного перегляду. І першою у списку йде кукурудза Overland F1. Це пізньостиглий гібрид типу SH2, суперсолодка кукурудза. Тривалість період вегетації якої складає приблизно 83 дні. Кукурудза середньої висоти до 2 метрів із великим листям і доволі потужною кореневою системою. Вона невимоглива до ґрунтової вологи, тому здатна доволі активно розвиватися і плодоносити у найбільш посушливих регіонах України, навіть без регулярного зрошення поливу. Також кукурудза стійка до кукурудзяної іржі, вірусу мозаїки і бактеріальних плямистостей. Формує по два качани на кущі. Початки кукурудзи циліндричні, добре заповнені яскраво-жовті. Середня довжина одного початку 22 см, діаметр приблизно 5-5,5, а вага 200-300 г. Зерна кукурудзи великі, соковиті, зібрані в щільні рівні ряди. Вони не змінюють свій сортовий колір ані при зборі у спеку, ані при зберіганні, ані при термообробці. Мають насичений смак, такий солодкий і привабливий вигляд. Характеризуються гарною лежкістю і транспортабельністю. Цей гібрид ідеально підходить як для продажу, так і для власного споживання і переробки, консервування, заморожування. Другою у списку йде кукурудза Бондюель F1, або ще як її називають Бондюелька. Це добре відомий середньостиглий гібрид типу SH2, знову ж таки суперсолодка кукурудза. Тривалість вегетаційного періоду складає приблизно 80 днів. Рослина до 2,5 метрів у висоту, характеризується високим розташуванням качанів і стійкістю до широкого спектру захворювань кукурудзи. Вона активно розвивається при стандартній агротехніці, дуже невибаглива до умов вирощування. Кукурудза не схильна до бактеріозу, кукурудзяної іржі, гельмінтоспоріозу, вірусу карликовості і жовтої мозаїки. Володіє гарними транспортабельними якостями на великій відстані і хорошою лежкістю. Початки у кукурудзи циліндричні, насичено жовтого кольору, довжиною до 24 см, а в діаметрі до 5. Вага одного початку може сягати 200-300 г. Зерна великі, щільні і добре налиті. Зібрані в 16, приблизно 17 рядів, добре захищені від спеки і пошкоджень товстим темним листям. Кукурудза володіє дуже гарним смаком і цукристістю. Ідеально підходить як для продажу, так і для власного споживання і для переробки. Можна заморожування, можна консервування. Третьою у списку йде кукурудза Добриня F1.
Це ранньостиглий гібрид, також типу SH2, суперсолодка кукурудза. Тривалість вегетаційного періоду близько 70 днів. Кукурудза компактна, висотою 1,7 метра, відмінно пристосовується до різних типів ґрунту. Вона доволі стійка до широкого спектру захворювань кукурудзи і пластична, тобто невибаглива, до агротехніки, адаптується до різних агрокліматичних регіонів. Однак виробник зазначає, що якщо ви хочете збільшити врожайність і продуктивність даної кукурудзи, то вам варто дотримуватись кислотності ґрунту і сівозміни. Відмінні результати дає крапельне зрошення, боронування і внесення підживлень, хоча даний гібрид демонструє і стабільність при відсутності такого догляду. Формує вона також два качани, 1-2, незалежно від умов вирощування. Качани у неї циліндричної форми, великі, добре укриті і заповнені. Середня довжина одного качана 24-26 см, діаметр 5,5. Вага може сягати 200-300 грам. Зерна блискучо жовті, однорідні, зібрані у щільні ряди. Вони смачні і соковиті. Вміст цукру в цій кукурудзі понад 20%. Початки також відмінно транспортуються без втрати свого смаку і вигляду і довго зберігають свій колір і структуру. Гібрид цей можна вирощувати як для продажу, так і для власного споживання і переробки. Четвертою у списку йде кукурудза Noa F1. Це ранній гібрид типу SH2, також суперсолодка кукурудза. Вегетаційний період триває 72 дні. Кукурудза потужна, висока, до 2 метрів у висоту, володіє стійкістю до несприятливих умов вирощування і відмінним самозапиленням. Також дана кукурудза не схильна до бактеріальних плямистостей, в'янення і південного гельмінтоспоріозу. Початки у неї середнього розміру, добре укриті, вирівняні за розміром і масою. Середня довжина приблизно 20 см, діаметр 5. Вага одного початку може сягати 250-300 грам. Зерно жовтого кольору також зібрано у 16-17 щільних рядів. Кукурудза містить також велику кількість цукру близько 20% і значну кількість вітамінів і мікроелементів. Відмінно витримує транспортування і зберігання. Вирощується як для власного споживання, так і для продажу. А ми рухаємось далі, і п'ята у списку у нас кукурудза Ракель F1. Доволі популярний ранній гібрид, також типу SH2, суперсолодка кукурудза. Дозріває вона приблизно за 72 дні. Доволі потужна, але невисока і з добре розвиненою кореневою системою. Вона відмінно розвивається при жаркій погоді і посухом, зростає на різних типах ґрунту і при нерегулярному зрошенні. Для поліпшення врожайності, знову ж таки, виробник рекомендує дотримуватися сівозміни, забезпечувати регулярне зрошення і захист від бур'яну на момент проростання. Посадку також не рекомендується загущувати. Початки у неї вирівняні за формою і розміром, довжиною до 24 см, а в діаметрі до 5,5 см. Середня вага одного початку від 300 грам. Зерна великі, однорідні, жовтого і білого кольору, із доволі ніжною текстурою і доволі таким солоденьким медовим смаком. Зібрані також у 16-17 рядів. Вміст цукру у цій кукурудзі складає вже 22-23%. Зібраний урожай, варто відмітити, довго не втрачає свого вигляду і смакових якостей. Зерно кукурудзи залишається соковитим і щільним, не морщиться і не втрачає цукристості. Даний гібрид вирощується як для продажу, так і для власного споживання і переробки. Ну і шостою в списку у нас іде кукурудза Daenerys F1. Це ультраранній гібрид, також типу SH2, суперсолодка кукурудза. Перший урожай можна збирати вже за 65 днів, друзі. Дана кукурудза виростає до 180 см, формує велике жорстке листя, що надійно захищає плоди від зовнішніх впливів. Цей гібрид стійкий до несприятливих погодних умов, хвороб та вилягання. Початки конічної форми до 20 см у довжину і близько 3 см у діаметрі. Вони заповнені жовтими налитими зернами без порожнеч. На смак соковиті, солодкі, з доволі ніжною структурою, всі смакові якості та колір зберігаються і після варіння. Цей гібрид доволі гарно підходить, знову ж таки, як для продажу доволі ранньої продукції, так і для власного споживання. Ось такий топ у нас вийшов. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть свої цікаві сорти кукурудзи, які ви вирощували або плануєте вирощувати, мені також буде цікаво. І до нових зустрічей!